Мама, мама, робот-нога. Може відчувати лоскіт. Мозок не хоче приймати те, що немає кінцівки. <gasps> Я побачив Бога. Якщо десь починається гроза, то нам треба втікати в першу чергу. І ти хочеш провалитися просто крізь землю, тому що
Валентин Осовський, ветеран з протезом, почуттям гумору і відповідями на всі ваші незручні питання.
24 лютого пішов в воєнкомат, запропонував свої послуги, і вже 26 лютого я вже офіційно по документам був призваний до лав Збройних сил. Я ще поки що військовослужбовець 103-ї бригади ТРО. Якраз зараз проходжу остаточний етап свого списання з лав Збройних сил України. Мені вже офіційно зачитали наказ, що я непридатний. Ще очікую там фінального підпису з бригади, що вже мене зі штату вичислили. Коли люди мене бачать, відчувається, що вони бояться якось завести розмову в те русло, коли потрібно щось говорити, розпитувати про ампутацію. Вони стараються максимально якось уникати цю тему. Це зазвичай є люди, які прямі, то вони можуть запитатись, і це, в принципі, нормально, тому що якщо не проговорити цю тему, то лишається якесь таке ще напруження, якийсь такий секрет. А коли ти от просто проговориш це в двох словах, в мене є таке відчуття якогось кращого зв'язку з людиною. Час від часу ти там можеш обернутися і зловити погляд, що людина так обернулася, або так пробує все-таки там щось розглянути, щось таке, от, а що воно там знаходиться. Ні разу не попадало такого, щоб мене воно бісило чи нервувало. В більшості воно просто смішить. Окремий вид – це от діти, вони дуже щирі, вони дуже прямолінійні. Робот-нога, робот-нога, отак мене це дуже. Мама, мама, робот-нога. Або такі маленькі дівчатка, такі дуже скромні. Мама, а де в дядька ніженька? От якось ось так. Ну воно так мило, не знаю. Бувають, питаються, а де ваша ніжка? Я кажу, загубив. І все. <laughs> Сміємось. Така смішна реакція батьків, їм так зазвичай соромно, вони такі нітяться також. Ну, в таких моментах я стараюсь там завести розмову з дитиною, якось ще пожартувати. Ще цікава є штука, що коли от заходить розмова за ампутовану кінцівку, люди часто губляться і не знають, як це назвати. Тобто, ну, це не нога, тому що там нема стопи, нема коліна. Ну і якимось там обрубком чи те, що залишилось з ноги, теж якось некрасиво це назвати. Тому є для цього спеціальний термін, який називається кукса. Тобто всі можуть запам'ятати. Тобто ти можеш запитати, як твоя кукса, Болить, чи вона тебе турбує. Ще є поширений термін культя, але це російський аналог. Ну, я пропоную говорити українською і називати це кукса. Є питання, чи може він ржавіти, чи може тебе блискавкою вдарити. Не знаю. На практиці наразі я з такими проблемами не стикався, але ми завжди з хлопцями сміємося, що <laughs> якщо десь починається гроза, то нам треба втікати в першу чергу. А ще є така цікава штука, як фантомний біль. Та вона бісить, тому що, по-перше, це незвична річ. З нею стикаються тільки люди, хто мають ампутацію. Як я це розумію, що просто мозок не хоче приймати те, що немає кінцівки. Він далі тупо вірить, що вона є, він її пробує нащупати, він її пробує відчувати. І це нормально, коли я можу відчувати лоскіт в відсутній стопі, можу відчувати, там, не знаю, набряк якийсь. Буває отак, якщо рука, можуть так пальці зжатися, на нозі можуть також пальці, і все. І таке відчуття, і ти можеш ходити там годинами, днями, і в тебе залишається тверде відчуття того, що в тебе от зігнулись пальці і все. Тобі мозок посилає такі імпульси і не відпускає. Зазвичай якась має така статись яскрава подія, і це таке відчуття може зникнути. Люди з тим живуть все життя, але в більшості випадків твій мозок і ти звикаєш до цих відчуттів, якби просто відчуваєш дискомфорт, але він там десь так відбувається вдалині, якщо на ньому не концентруватися, то в принципі жити можна. Зазвичай я ходжу з відкритою цією зоною протезу. Простота одягання, тому що якщо одягати штанину на протез, то коли ти одягаєш протез, потрібно спочатку штани одіти на протез, потім це ж сам протез, а коли отак відкрито, ти просто одягнув штани і от через цей отвір зразу одягнув протез і пігнав. Це, я думаю, така стандартна тема в усіх важкопоранених, що ти деякий час після поранення завжди прокручуєш цей момент в голові і пробуєш так, а чому, ну, виникають маніакальні думки, а чому ти там метр вправо, метр вліво, а чому десь посцяти в той момент не пішов і міг би зберегти там життя, кінцівку. Ось. Ну, це, я думаю, нормальна типова реакція, але з часом ти з цією думкою звикаєшся і все нормально. Травму я отримав на позиціях під Кремінною. Це був січень 23-го року. Пробували наступати, велися штурмові дії. Був початок одного зі штурмів, була артилерійська перестрілка. Ну і один із снарядів зірвався недалеко від нашого окопу. Там є така характерна риса в тій місцевості, що дуже піщаний ґрунт там, і уламки від снарядів як крізь воду проходять. Щось схоже сталося от і в моєму випадку. У мене осколок пройшов крізь коліно, от, і так досить Досить гарно він там зробив свої справи. В момент, коли я перше почув про ампутацію, я був на хірургічному столі, навколо мене стояло декілька хірургів, вони оглянули. Ну це, до речі, дуже таке теж часте питання. Я б не сказав, що воно бісило, але люди чомусь очікують, що відповідь буде така от: я побачив Бога, або я там зрозумів теорію ймовірності Ейнштейна, от щось таке сталося, от перемкнуло і все. Насправді це все банально просто, тому що, по-перше, цей весь період ти в такому в напівтуманному стані, тому що ти обезболюючими, тебе готують там до анестезії для ампутації, тобто ти мало щось там свідомо думаєш. Ну, то вони просто сказали, на жаль, ми тобі не зможемо спасти ногу, будемо ампутовувати. Я в той момент подумав, та вже відрізайте ту ногу, вже будь-що буде, давайте вирубайте мене і все, я вже був собі відпочину нарешті. Ну, було важко про це сказати дівчині, було сказати батькам. Ти вже себе ловив на думці, що ж ти вже більше переживаєш за їхню реакцію і максимально старався це якось донести. При розмові з батьками так стало, що мої батьки були в той момент разом. Спочатку я поговорив з батьком, він зреагував нормально по-чоловічому. Потім я говорив з мамою. В цілому вона розуміла, про що йде мова, але ще до кінця не усвідомлювала. Ми про це з нею говорили, але в момент, коли я вже от конкретно сказав, що от мене немає лівої ноги, я так розумію, мама тоді вже до кінця усвідомила, що сталося, і в той момент вона, ну, це важко назвати плачем, це, мабуть, був такий крик. І це було справді важко. Я як приходив до лікарів на обстеження, ну, говорили, яйця не зачепило, ну і то добре. Тобто в тому плані, ну, можу запевнити, хто з цим стикнувся або стикнеться в майбутньому, там все в порядку. Тобто в мене навіть є хороший друг в нього в реабілітаційному центрі, подвійна ампутація. Він завів стосунки, і вони зараз мають сім'ю, ведуть щасливе життя. Тобто це, ну, як би банально не звучало, всі обмеження в нашій голові. Дуже багато таких бісячок. Люди зазвичай це уявляють так, що ти отримав травму, лікар подивився, зробив одну операцію, відрізав, нога, шкіру зашили, 2-3 тижні шви затягнулися, пішов на протезування. Це насправді дуже одиночні випадки. В кращому випадку це там 2-3 операції. В моєму випадку я мав 4 операції. Спочатку мені була первинна ампутація в Краматорську. Вони там ампутовують, максимально лишають велику частину ампутованої кінцівки, щоб далі вже, виходячи з потреб в госпіталі, де вже будуть там підготовлювати тебе до протезування, зробили там максимально зручну кінцівку для протезування. Тому що там насправді є багато нюансів. Після того, як тобі роблять первинну ампутацію в прифронтовому госпіталі, тебе зазвичай відправляють Вже в госпіталі подалі, де плюс-мінус стабільна ситуація, і там проводять так звану реампутацію. Це коли вже підготовлюють і м'які тканини, і кістку до безпосередньо протезування. Потім в мене ще виникли проблеми, бо в мене були гематоми, згустки крові. Скоріш за все, вони були викликані турнікетами. Спочатку мені відкривали ці гематоми, щоб ту кров звідти дістати і там все почистити. Ну і четверта операція, вже зашивали це все. Ще є така штука, яка бісить. Дві поширеніші проблеми і ускладнення, які бувають при ампутації, це остеофіти і аневроми. Аневроми – це коли відрізають ногу, разом з нею відрізають нерви, але ці нерви далі продовжують ріст. І часто буває, що це вони вростаються або в шкіру, або в м'яку тканину, утворюють такі невеличкі гульки, що ти їх можеш навіть сам відчути, і вони ну, страшенно болять. Це схоже до удару струмом, такий дуже чіткий і яскравий біль. Друге ускладнення – це остеофіти, це свого роду нарости або мозолі на кістці, вони утворюють таку нерівність, і потім, коли ти носиш протез, даєш навантаження, то ця нерівність викликає біль, десь вона може перетискати тканини. І буває вже в хлопців, що вони проходять цю реампутацію, їм зашивають, все окей, затягнулися шви. Ось, проходить вже буквально там місяць-два, людина вже звикнулася з думкою, що вже все позаду, але тут вона починає етап протезування, вона відчуває біль, вона відчуває дискомфорт, проходить обстеження, і якби лікар діагностує, що потрібно повторне хірургічне втручання. Ну і це знову десь на місяць часу ти під капельницями, операція, наркоз. Я думаю, це в першу чергу важко морально, коли ти вже хочеш видихнути, але ні, ще рано, ще потерпи трошки. Це не залежить від лікарів, це така дуже рандомна і дуже випадкова штука. Не знаю, Бог десь грає рулеткою і так вирішується, чи буде в тебе якесь ускладнення, чи ні. Ти як отримуєш інвалідність, групу, не знаю, як це правильно називається, потім ти мусиш кожен рік проходити повторне обстеження і підтверджувати свою інвалідність. ВЛК це йде по військовій частині, тобто вони визнають тебе непридатним в лавах Збройних сил України і всякі супроводжуючі питання вирішують, пов'язані безпосередньо там з твоїм здоров'ям і з твоєю службою в Збройних силах України. А МСЕК, де тобі дають інвалідність, де тобі дають групу, ну і виділяється якесь там забезпечення, якась разова допомога, яка передбачена законодавством. В моєму випадку, скоріш за все, мені світить друга група. І там наразі, якщо не помиляюся, десь іде разова допомога порядку 800 чи 900 тисяч гривень. Якщо говорити про комісію ВЛК, комісія МСЕК мене ще чекає попереду, то Я комісію ВЛК проходив в трьох різних місцях. В поліклініці, яка спеціалізується саме по ТРО, по моїх військах. Травматолог направив в військовий госпіталь у Львові, тому що в Львівській області тільки військовий госпіталь має право, одна установа має право тебе списати, тебе визнати непридатним. Ну, я вже морально був готовий до того, що в нас не все ідеально. Тобто я жив в цій країні і до того, ну це було б дивно, якби я прийшов і там було б все цифровізовано. На практиці це стоси журнал, і я навіть спілкувався з медсестричками, вони щось там пробують цифровізовувати, але по факту це просто до того вони все заповнюють в журнали, а зараз вони заповнюють журнали і ще дублюють в комп'ютер. Цікавий момент, що люди з ампутацією нижче коліна мають проблему із визнанням непридатності. Тобто в моєму випадку, наскільки я чув, проблем немає. Тобто немає коліна, тобі дають довідку про непридатність, і ти успішно залишаєш лави Збройних сил України. З ампутацією нижче коліна, тільки гомілки, дуже часто виникають проблеми. Таких пацієнтів військовослужбовців не хочуть комісовувати, їм дають обмежено придатного і відправляють назад в частину. Ну, як на мене, це несправедливо. Достатньо велика втрата і працездатності, і рухливості, і психологічно це важко. Тому, мені здається, тут держава не допрацьовує і має бути 100% впевненість в кожної з людини з ампутацією, що при потребі, якщо вона має бажання, то вона має право залишити лави Збройних сил України. Тут варто зазначити, що, ну, щоб люди не думали, що якщо ампутований продовжує воювати, що його бідного заставили, через силу відправили на війну назад. Ні, дуже часто люди самі проявляють ініціативу, вони самі зацікавлені далі продовжити службу. Стосовно супроводу держави, то від А до Я я не платив жодної копійки, усі відновлення, лікування, медикаменти, все забезпечувалося державою. В моєму випадку мій протез, повна комплектація, коштує десь орієнтовно 800 тисяч гривень. Станом на зараз військовослужбовці через рік можуть і повинні проходити повторне протезування, тобто видають новий протез, і на це протезування виділяється близько 2 мільйонів гривень. Ще одна причина, чому не варто їхати за кордон. З поточним забезпеченням можна отримати досить хороший протез. Є думка, що от за кордоном стосовно протезування от все краще, все набагато швидше. Насправді воно так не працює, тому що перший момент, що черги дуже великі, дуже багато заяв на протезування за кордоном. І часто хлопці можуть чекати місяцями на свою чергу. В кінці кінців вони просто забивають і йдуть протезуються в Україні. Є проблеми з протезуванням, наприклад, в Штатах, яке в нас поширено. Пацієнт може чекати місяць-два своєї черги.
Нарешті приїхати в Польщу, щоб отримати візу і літаком полетіти в Штати. Але буває так, що людині просто відмовляють візу. Ми, як знаємо, там може банально не сподобатись якийсь колір очей або якась фраза, яку ти сказав ненароком, і тобі відмовляють візи, і все. І ти повертаєшся, і по факту ти просто декілька місяців коту під хвіст. По факту протези ставлять одні й ті самі. Тобто люди думають, що ти поїдеш туди, там буде протез яскравіший, ліпшіший і якийсь модерновіший. Рівно такі протези, які ставлять за кордоном, ставлять і у нас. Тобто це просто замовляється комплектуючі. Стосовно протезування, також ми нічим не гірші, тому що багато пацієнтів, на жаль, і я думаю, навіть багато в чому наші протезисти набагато краще за закордонні. Єдине, я думаю, що є момент з реабілітацією. Реально не вистачає місця, не вистачає професійних кадрів, щоб супроводжували тебе по реабілітації. Часто люди цікавляться за протезування, за там технології, за будову протеза. Це є стопа. Зазвичай вона виготовляється з карбону. В моєму випадку вона, скажімо, з тих кращіших стоп. І при ходьбі, коли ти наступаєш на п'ятку і потім на носок, і при цьому перекаті енергія передається з п'ятки на носок, і це якби допомагає менше зусиль прикладати при ходьбі. Такі, на перший погляд, проста штука, але там є дуже багато своїх моментів. Також нога ще може мати амортизацію вперед-назад і може вліво-вправо. Це також немало важливо, щоб максимально повторювати рух здорової ноги. Ось, далі в нас іде трубка металева, зазвичай вона зі сплаву алюмінію і титану. Алюміній для легкості, титан для міцності. І сама важливіша частина саме мого протезу – це колінний вузол. Він найтехнологічніший, найдорожчий. В цілому найбільш розповсюдженіші основні три типи, насправді їх є багато. Самий простий – це механічний, де згинання і розгинання відбувається за допомогою пружини. Середній, конкретно як в мене ось стоїть, це є гідравлічний, з гідравлічною системою, з маслом, з усіма супроводжуючими властивостями. Але зразу уточню, що масло не потрібно міняти, ніяке СТО проходити не потрібно. Ну, потрібно час від часу до протезиста, щоб він перевірив. Але от таких штук і паралелей з авто немає. От. Ну і найсучасніший вид колінного суглоба – це є біонічний, електронний. Тобто все управління відбувається на основі мікропроцесора. Ти можеш поставити додаток собі на телефон і навіть там Бачити і читати якісь статистику, якісь поради, якусь аналітику бачити використання ноги. Не знаю сказати, чи бісить, але люди не завжди розрізняють ампутацію вище коліна і нижче коліна. Це дві різні історії. В моєму випадку я коліна не маю, і я мушу використовувати протез з колінним суглобом. А є ампутація лише гомілки, тобто коли в людини залишається своє коліно, просто немає гомілки. Така ампутація, вона є більш кращою для пацієнта, тому що більшість основних функцій зберігається. Люди лише з ампутацією кінцівки можуть повноцінно бігати, можуть повноцінно давати навантаження, максимально повторювати всі базові рухи. В моєму випадку ходьба вже буде важче, її робити природньою. На нерівностях також там набагато складніше. Кожного запротезовано будуть бісити сходи, тому що спуск ти ще зможеш через сходинку зробити, але для цього потрібні зусилля, а вже на підйом ти будеш по сходинці підніматися, тобто в 2 рази довше робити, ніж ти робив до того. Найважче це коли є часткова ампутація стопи або часткова ампутація долоні, тому що в такому випадку ти повноцінний протез, ти взагалі ніякий протез не поставиш. Для цього використовують такі дуже примітивні ортези, які умовно в випадку з ногами збільшують розмір твій ноги на декілька розмірів, в тебе виходять непропорційні величини ніг ліва і права. В експлуатації це теж досить незручна штука. І дуже часто в такому випадку рекомендують ампутувати кінцівку трошки вище для того, щоб змогти поставити якийсь протез і рівень життя тоді покращиться в людини. Важливо зазначити, що часто питаються, а як тримається от твій протез, як от це відбувається. Тобто є така примітивна думка, що там вживляється якийсь металевий штир і на ньому от тримається протез. Тут варто зазначити, що є такі види протезування, але вони дуже рідко зустрічаються. В моєму випадку це йде на основі вакууму. Тобто ось тут, якщо ви бачите, в мене є ось такий клапан. Я його, коли хочу одягнути протез, знімаю. На свою куксу я так звану протяжку одягаю. Засуваю з тою протяжкою свою куксу в куксоприймач. І потім я цю протяжку витягую через ось цей клапан. Це в першу чергу потрібно для того, щоб всі м'які тканини рівномірно по куксоприймачу. І друге, щоб утворився вакуум. Те, що мене бісить по темі протезування, що в нас наразі в країні складається така ситуація, що є в нас рівні тварини, це от прості цивільні з ампутаціями, з обмеженим рухом, і є військові. Це рівніші тварини, яким забезпечення в 3-4 рази більше, безкоштовна реабілітація, супроводження і так далі. Бували випадки, коли ти банально стоїш в протезному центрі, спілкуєшся просто десь в коридорі, пересікаєшся з цивільним ампутованим, Ви ділитесь досвідом, і ти хочеш провалитися просто крізь землю, тому що в більшості випадків вони хороших комплектацій собі не можуть дозволити. Морально це трошки пригнічує, тому що моя думка, що це от яскравий або лакмусовий папірець розвитку країни. І я думаю, допоки в нас не буде добре забезпечені люди з обмеженими можливостями, доти ми не маємо права говорити, що ми хороша розвинута країна. Появився недавно друг, з яким я займаюся в спортзалі. Він спінальник, отримав поранення 7 років тому, тобто прикутий до візка. Ну, для мене було шоком, коли він сказав, що забезпечення держави десь приблизно 3 тисяч гривень на місяць. Плюс він вже їздить на своєму активному возику десь близько 3 років, вже десь півроку чекає на новий активний возик. Ну, тобто там же він перемотаний скотчем, ізолентою той весь возик. Ну, для мене це реально було шоком, бо також не вкладається, як люди можуть там за мільйони будувати тенісні корти, коли людина сидить прикута до візка і не може навіть елементарні потреби свої виконати. Дратують мене люди, які на фоні такого морального тиску після ампутації, ну, не те, що впадають у відчай, але от займають позицію, що от їм держава винна, їм люди винні. Часто буває, що от видають людині протез, вона на ньому взагалі не займається, не прикладає ніяких зусиль, а ходить, звинувачує протезистів, от мені подали поганий протез. І таких людей зазвичай знає вже ціле місто, бо вони вже обходили всі протезні центри, і все їм не так, і все їм не підходить. Кожен пацієнт з ампутацією має усвідомити, що основне – це твоя робота, протез, якість протезу – це все другорядні речі. Якщо ти не будеш займатися, якщо ти не будеш виконувати завдання, вправи, які тобі говорить протезист, реабілітолог, то результату однозначно не буде. Стосовно військового психолога, відверто скажу, я не знаю, не цікавився цим питанням. Особисто до мене ніхто не підходив, не пропонував, але я підозрюю, що, можливо, якби була така потреба, якби я звернувся, то така можливість є. Але в моєму випадку, от що справді найбільше допомагає, це те, що ти перебуваєш в середовищі, таких людей, як ти, тобто це і в госпіталі, потім я був 5 місяців в реабілітаційному центрі, і ти спілкуєшся з іншими ампутованими, ви обмінюєтесь досвідом, ти бачиш, що ти такий не один, і я думаю, це от найкраща реабілітація. Але от я вже наважився, і вже двічі я був на сеансах психотерапії. Пробуємо якось максимально Відновитися, максимально повернутися до життя. Психотерапевт казав, що ти можеш взагалі не платити, можеш платити там половину суми. Але ми з ним домовилися, в мене така позиція, що якщо людина виконує роботу, вона має бути оплачена, бо це максимально мотивує. Для мене було важливо, щоб я максимально отримав результат, тому я працюю за повну оплату. Але я думаю, це не проблема знайти безкоштовного хорошого психотерапевта і провести сеанси психотерапії. Мені завжди приємно, коли до мене підходять і просто дякують або якимось чином виражають подяку. Тобто зазвичай це навіть буває, ну інколи уточнюють, чи я військовослужбовець, але в більшості це просто говорять дякую. Я думаю, це не проблема, якщо ти попадеш і просто на ампутованого і скажеш йому дякую, як-не-як. Ну, людина без кінцівки, і це також вартує поваги, що вона продовжує жити, вона прийняла це і прийняла себе такою, якою вона є. Але з іншої сторони, особисто для мене немає ніякої проблеми, якщо людина не привітається, я цього не очікую, і для мене це нормально. Наразі я після ампутації повернувся до своєї попередньої роботи в компанії по продажу авіаквитків. В цілому, я вважаю, в мене життя продовжується. З протезом я подорожую, навіть можна там займатися сходженням гір, якимось такими фізичними активностями. Далі продовжую спілкуватися з друзями. Тобто, в цілому, якщо ще гарно припасувати штани, то навіть важко сказати, що в мене є ампутація.